Одне з головних завдань підприємств гостинності – забезпечення гостям комфортних умов проживання. Поняття готельного комфорту включає різні аспекти. Фізичний комфорт для клієнта готелю проявляється у можливості задовольнити свої потреби у сні, їжі, чистоті. Соціальний комфорт проявляється у забезпеченні умов, у можливості задовольнити свої інформаційні та культурні потреби. Для підтримання емоційного комфорту гість потребує красивої, естетичної обстановки, атмосфери ввічливості та люб'язності з боку обслуговуючого персоналу. Таким чином, для підприємств гостинності комфорт – це сукупність умов і зручностей, що забезпечують проживаючому можливість найбільш повно та якісно задовольнити потреби його життєдіяльності у подорожі. Залежно від того, наскільки повно та якісно підприємство забезпечує гостям задоволення їх потреб, визначають його рівень комфорту та сервісу. Для чого потрібна класифікація засобів розміщення? Для готелів це спосіб надати необхідні споживачеві відомості про якість сервісу, інфраструктуру і інші можливості підприємства, демонструючи свою лояльність до гостей. Для споживачів це прозорість і інформованість, узгодженість в оцінці готелю щодо співвідношення ціна, якість, сервіс. Як не дивно, але міжнародне співтовариство до цих пір не прийшло до єдиної думки щодо системи класифікації готелів. У світовій практиці існує два підходи до класифікації засобів розміщення. Перший – офіційний. На підставі визначених органами державного управління стандартів щодо визначення категорій. Другий – неофіційний. Системи стандартів формуються спеціалізованими спілками готельєрів та експертними організаціями. В Україні використовується офіційна класифікація згідно наказом Держспоживстандарту України про запровадження вітчизняного стандарту класифікації готелів Д С Т У сорок два шістдесят дев'ять. На даний час в світі діє близько тридцяти різних систем категоризації засобів розміщення. Найпоширеніші з них – система зірок від одної до п'яти зірок, застосовується у Франції, Австрії, Угорщині, Єгипті, Китаї та ряді інших країн, що беруть участь в міжнародному туристичному обміні.
Система літер A, B, C, D, що використовується в Греції. Система корон або ключів, характерна для Великобританії. Система розрядів. В Україні запроваджена класифікація готелів за категоріями. Категорія готелю – одна з основних його характеристик, згідно якої визначаються його ринкові позиції, управління, обсяг послуг, тариф та основні додаткові послуги. Певній категорії готелю присвоюється кількість зірок від одної до п'яти, а також є беззіркові. Присвоєння деякими готелями Дубая шести, семи і більше зірок – це не більше, ніж маркетинговий хід, щоб підкреслити ексклюзивність, неперевершений сервіс і презентабельність відпочинку в ньому. Що означають зірки готелів? Одна зірка. Недорогий готель з базовим набором послуг і, як правило, номерами однієї категорії. Якщо говорити прямо, то це швидше хостел, ніж готель. Все, що потрібно гості такого закладу – прийняти душ, як правило, громадський, і переночувати. В європейських хостелах досить чисто і акуратно. В таких люблять селитися студенти, подорожуючи за мінімальний бюджет. Заміна білизни у кращому випадку один раз на тиждень. Дві зірки. Бюджетний варіант готелю з декількома категоріями номерів і розширеним набором послуг. Як і в першому варіанті, обстановка вкрай спартанська, але є і поліпшення. Наприклад, санвузол буде не один на весь коридор, а на чотири-п'ять номерів. В будівлі готелю вже передбачена їдальня, що позбавляє проживаючих потреби шукати заклади харчування. Цілком можливо, що в номері буде телевізор, правда, без пульта. Три зірки. Це вже певний комфорт, на який постоялець може розраховувати. Тут і санвузол в кожному номері, телевізор, холодильник і навіть кондиціонер. Обстановка і ремонт в номері, звичайно, відносяться до економ-класу, але все чисто, акуратно, при цьому вартість проживання досить доступна, завдяки чому готелі такого рівня є одними з найпопулярніших. Чотири зірки. Це вже серйозна заявка на високий рівень комфорту і обслуговування. У номері є все, що може знадобитися, в тому числі безкоштовний Wi-Fi, сейф. А в самому готелі до послуг постояльців пропонується тренажерний зал, басейн, парковка. Прибирання номера проводиться щодня, як і заміна білизни. Більше того, чотиризірковий готель може бути не гірший, ніж готель на п'ять зірок. П'ятизірковий готель найвищої категорії з найбільш повним набором послуг, розвиненою інфраструктурою, високим рівнем сервісу, максимально комфортабельною і навіть розкішною обстановкою.
Більш просторі номери з шикарним виглядом з вікон, чудове меню в ресторані готелю. Рецепція п'ятизіркового готелю повинна працювати двадцять чотири години на добу, а персонал знати кілька мов. Готель зобов'язаний надавати послуги швейцара, консьєржа, кур'єра і сервіс паркування автомобіля. Кожен новоприбулий гість вітається свіжими квітами та подарунком в номері. Служба замовлення їжі і напоїв в номері працює цілодобово. У кожному номері є сейф і персональний комп'ютер, шампунь і гель для душу, розлиті фірмові флакончики. Щовечора номер клієнта і його ліжко повинні готуватися до сну. Крім того, готелі категорії п'ять зірок зобов'язані тримати імена проживаючих у таємниці. Класифікація готелів за зірками набула найбільшої популярності у світі і нерідко виступає свого роду еталоном при порівнянні з іншими системами. Проте норми присвоєння зірок можуть сильно варіюватися в різних країнах світу. Наприклад, готель чотири зірки в одній країні може не відповідати навіть трьом зіркам в іншій. У Д С Т У сорок два шістдесят дев'ять сформульовано вимоги до готелів різних категорій у вигляді таблиці. У ній наводяться показники, які описують різні вимоги до території, будівлі, облаштування, номерного фонду, сервісу, організації харчування, до персоналу, у цілому сто тридцять чотири параметри. У такий спосіб перевіряється відповідність готелю певній категорії, особливо коли готель має намір пройти сертифікацію та одержати офіційне підтвердження своєї зірковості або підвищити категорію. У системі European Hospitality Quality до звичних п'яти зірок додаються назви, наприклад, готелям чотири зірки присвоюється категорія First Class. Крім цього, додаються проміжні категорії з маркером Superior, яка присвоюється у випадку, якщо готель пропонує ще додаткові послуги. Проте їх недостатньо для переходу на наступний рівень. Наприклад, Superior Luxury присвоюється у випадку, якщо готель має позитивний міжнародний імідж і приймає більшу частину іноземних туристів. Світова практика класифікації має широкий спектр позначень категорій готелів від літерного, бального до символьного у вигляді корон, ключів, діамантів. Узгодження принципів класифікації засобів розміщення на міжнародному рівні давно привертало увагу спеціалістів, але на сьогодні існує лише проєкт єдиної міжнародної класифікації готелів, який пропонує поділяти їх на п'ять категорій за такими критеріями: стан номерів, технічне оснащення, види і обладнання приміщення громадського призначення, басейн, конференц-зал і так далі, набору послуг та рівень якості обслуговування.
Надто багато факторів, особливо кроскультурного характеру, сформованих традицій, впливає на відсутність єдиної думки у цьому питанні. Тому і далі продовжується практика гармонізації інших систем позначень до звичайної зіркової.